Привіт-привіт, мої маленькі друзі! Я рада вас вітати сьогодні на занятті з малювання нашого гуртка «Палітра». Малята, послухайте історію, яка трапилася з фарбами, з синьою та жовтою фарбою. Жили собі жовта фарба і синя. Жовта фарба сяє, посміхається, дарує всім своє тепло. Одного разу побачила вона вологі сумні очі синьої фарби і здивувалася, запитала, чому та сумує. Торкнулась її своїми сонячними долонями, і фарби посміхнулися обидва зеленим кольором. Діти, подивіться, це фарба зеленого кольору. Зелений колір спокійний, м'який, пахне свіжою травою, хвоєю. Соковитий і смачний, як яблуко, огірок, дружить із жабенятами, крокодилом, ялинкою. А щоб у зеленої фарби було багато друзів, прохання до батьків. Намалюйте контур або яблука, листячка, ялинку, жабенятка, крокодила, або повітряну кульку, або огірок, ось як я намалювала. А малята розфарбують зеленим кольором, не виходячи за контур. Набираю фарбу та, не виходячи за контур, я розфарбовую огірок зеленим кольором. Колір спокійний, лагідний, цей колір теплий. Не виходимо за контур. Так, у мене вийшов ось такий зелений огірок з зеленим листячком. А я чекаю на ваші роботи, яких друзів ви намалюєте для зеленої фарби. До зустрічі, малята! Пока-пока!